Всім привіт! Доброго дня, друзі! Ідемо з донькою на дачу сьогодні, двадцять третє березня. Ідемо з автобусу і подивіться, яка ось тут в нас краса. Спеціально зупинилася, щоб показати вам. Квітнуть проліски, подивіться, вся гірка вкрита пролісками. І ось там знизу також. Ой, які гарні. Пташки співають, субота сьогодні, дуже-дуже гарна погода. Ідемо попрацювати. Але красу навколо також приємно помічати. Так, перше, що хочу робити, це розсадити ось цей клематис. До речі, хочу вам його запропонувати на продаж. Якщо вас цікавить, фото зараз додам. Ось подивіться, які вже пагінці молоденькі. В мене є і в окремих горщичках, але невеличких таких горщичках. І є ось так разом. Зараз підготую ґрунт, розсаджу ось такі скляночки. Тиждень можна десь і через тиждень можу відправити. Якщо вам цікаво, пишіть мені на Viber, Viber залишу в описі під відео. Взяла ґрунт, трішечки в мене було покупного, додала туди агроперліт, додала туди звичайний садовий ґрунт свій з грядочок. На грядочках в мене також досить поживний ґрунт, підживлений з минулого року. І додам десь грамів сімсот гумус, перероблений червоними каліфорнійськими черв'ячками. Гарно вимішую. Так, шишка потрапила, не потрібна, дуже велика для таких скляночок. І в півлітрові скляночки пересаджу. Так, і давайте разом з вами подивимось. А, я ось так і зроблю. Просто розламаю зараз, розріжу, щоб не пошкодити корінці, і все. Такий ґрунт досить сухий, я його не проливала. Так, потроху дістаю. Так. І будемо дивитися. Ось перший пагінець.
Ось така коренева. Досить гарна. Бачите, і корінці молоденькі, свіженькі, і новий пагінець. І ось тут також є з минулого року на тому стовбурці також брунька ось прокинулася. Так, зараз так подивимось. Взяла водичку, привезла з квартири кореневін і потім пролью кореневіном. Подивимось, скільки їх в мене є, щоб вас зорієнтувати. Ось такий також гарний корінчик, живий. Одразу буду в скляночку складати. Ось взагалі, подивіться, який чудовий корінець. І корінець, і пагінець. Ну, я думаю, що вони всі будуть гарні. Це з минулого року. Я в минулому році їх розмножувала. І з минулого року ось так вони себе почувають. Також гарна коренева. І молоденький ось пагінець на стовбурці минулого року. Бачите, ось червоніє. Так. Це в мене четвертий. <clears throat> І ось такий п'ятий і шостий. Подивіться, який шостий взагалі чудовий. Тут он великі, які пагінці вже, бачите? Молоденькі, червоненькі. Ну і коріння також гарне. І в теплиці в мене також є кілька горщиків. Ті також хочу пересадити для того, щоб побачити, чи вони живі, чи ні. Також так само витягну, подивлюсь, якщо живі, гарно посаджу. Ну, я думаю, з десяток штучок буде, тому пишіть. Далі буду займатися газоном. Так, ось таким чином розсадила я клематиси, получилось в мене чотирнадцять скляночок. Зараз приберу їх до теплиці, щоб вони скоріш почали свою вегетацію, але коріння все передивилося, все гарне. Так що вам, якщо цікаво, пишіть на Viber, одразу можете писати, скільки вам і адресу. Я вас запишу, а потім тиждень-два, коли я побачу, що вони гарно вже в цій скляночці вкорінилися, тоді я відправлю вам. Так, у себе ви можете ще рік потримати в скляночці, або можете висадити десь вже в садок, але спостерігайте за ним, тому що ну, все ж таки він ще молоденький, маленький. І почну про догляд за газоном навесні. Ну, перше, що обов'язково роблю, хоча і восени вигрібала, і взимку вигрібаю, якщо потрібно. І також гарно вигрібаю навесні. Вигрібаю не легенькими грабельками, як восени, наприклад, щоб листя зібрати, а ось такими колючими, для того, щоб трішечки його, можна так сказати, підпушити.
Зараз гарно приберу, до того ж, якщо є такі жовті ділянки, обов'язково потрібно його гарно прочесати. Далі дуже потрібна робота – це аерація і скарифікація газону. Що це таке? Це робляться такі проколи. Можна робити, якщо у вас невеличкий газончик, навіть вилами, зараз ближче я вам покажу. Якщо у вас великий дорослий газон, то краще купувати спеціальну машинку, так сказати, скарифікатор. Він буває акумуляторний, буває електричний, буває механічний. Я вам фото додам, просто щоб ви мали уявлення, що це таке. В минулому році сестра в мене придбала, в них досить великий газон, йому вже одинадцять років і вже потрібно було його скарифікувати. Для чого робиться ця скарифікація? Якщо у вас невеликий газон, можна навіть зробити самим. Взяти якийсь вал, але він повинен бути досить важкий. Набити на нього гвіздки і прокочувати туди-сюди по газону, щоб зробити отвори. Ну, це якщо ви захочете зробити самі. А так взагалі можна ось і вилами. Для чого робиться скарифікація газону? Прибирається так званий войлок, який з'являється з часом на газонах. Це якісь відмерлі частини трави, це також, якщо там може бути досить тісно росте травка або десь затінок, там може з'являтися мох. Він відмирає і також ущільнює газон. Тобто скарифікація робиться для того, щоб забезпечити коріння газону повітрям. Ви робите проколи, тобто проходить скрізь ці проколи або прорізі, якщо скарифікатор, як, наприклад, у сестри, там є леза, і вони прорізають газон. Ось в минулому році вони зробили цю операцію, і якщо я не помиляюсь, вони там, ну, якби не десять мішків зібрали трави, тієї, яку зрізає цей скарифікатор, і тієї, яку вичесали між травкою, ось цим, між тими рослинками, які ростуть. Тому це досить важлива процедура. Ну і ось поближче. І ось ближче можна, якщо ось такий невеличкий газон, як у нас, просто зробити отвори вилами. Тобто втикаєте, грубо кажучи, вила десь на п'ять сантиметрів вглиб, ось так, і на якійсь відстані двадцять сантиметрів робимо проколи. Так ми забезпечимо корінці газонної травки повітрям. Так буде краще проникати донизу добриво. Зараз ми будемо підживлювати газон обов'язково навесні. І так буде гарно проникати волога до корінців нашого газону.
Так, після того, як гарно прочесала газон, ну, хочу вам сказати, що газон, це я його так називаю. Ми ґрунт не підготовлювали, просто була в нас тут галявинка і вирішили саме тут зробити газон. В минулому році я трішечки підсіяла насіння, але в цьому році також сьогодні буду підсівати трохи насіння. І все, і ми його влітку косимо саме як газон. Ну і доглядаю вже як за газоном, але деякі нюанси тут є. Так, наступне, що роблю, це просипаю піском. Навіщо піском просипати? Ну, в моєму випадку це і для того, щоб вирівняти трішечки поверхню газону, тому що ми його не сіяли спеціально і не прокатували, не втрамбовували. Далі, також пісок запобігає ущільненню дернового шару, тобто волога і повітря гарніше тоді проходить до коріння трави. Ну, розкидаємо не дуже щільним, тобто не взагалі, щоб було суцільний пісок, але я ось так беру і десь п'ятилітрове відерце на два квадратних метри розкидаю піску. Так, пісок допомагає збереженню вологи у коренях газончику, також запобігає утворенню мху зверху газону, і тоді газон у нас досить гарно декоративно виглядає і не хворіє. Також запобігає утворенню кірки після поливу газону або після того, як пройдуть дощечки. Якщо газон у вас дуже піщаний, ґрунт, точніше, там, де ви зробили собі газончик, дуже піщаний або знаходиться на схилі, цього робити не потрібно. Також у пісочок можна додати доломітове борошно. Доломітове борошно є дуже гарним джерелом магнію, а магній запобігає утворюванню багатьох хвороб на газонній травці. Тобто газончик у вас буде постійно здоровий. Так, після того, як я просиплю весь газончик пісочком, я буду його підживлювати. Підживлення навесні для будь-яких рослин, багаторічних особливо, троянд, кущів, плодових або декоративних, і так для газону дуже-дуже корисно і дуже важливо. Навесні ми даємо добриво, яке має в собі максимальну кількість азоту, для того, щоб допомогти рослинам після зими прокинутись і наростити гарну зелену масу і стартувати в рості. А так як газон у нас це і є суцільна зелена маса, тому ми даємо йому максимальну дозу азоту. Я взяла карбамід, тобто сечовину, тут сорок шість і два відсотки вмісту азоту, тобто, можна сказати, суцільний азот. Додаємо тридцять-сорок грамів на один квадратний метр. Ось таким чином підживлюємо. Також можна взяти будь-яке добриво спеціальне для газону, наприклад, чистий лист або ще якісь інші, їх багато. Можна взяти суперфосфат, нітроамофоску, також можна взяти селітру. І Проливати я газончик зараз не буду, тому що нам ще передають дощечки, і ґрунт також досить вологий. Карбамід розчиниться і сам дуже гарно. Я зараз підживлю газончик і далі буду ще підсіювати. Чим буду підсіювати, якою травою, ну також пару слів вам скажу. Щоб зорієнтувати, скільки це тридцять грамів, це ось така жменька. Столова з гіркою ложечка. Після того, як зробили аерацію, залишились отвори і також добриво гарно в ті отвори потрапить і одразу дуже гарно простимулює коріння газончику, щоб воно гарно наростало. Зараз волога, буде сонечко і газончик буде гарно виглядати. Так, і після підживлення газону також хочу трішечки досіяти травки. Ну, для того, щоб був більш щільний дерновий шар. Так, травку я взяла на вагу, фірму навіть не пам'ятаю, якась голландська. Я взяла спортивну. Спортивна, по-перше, вона сама по собі утворює дуже щільну зелену масу. По-друге, вона дуже стійка до витоптування. По-третє, вона дуже посухостійка, тому що
Нею гарно засівати якісь спортивні майданчики.
або ще чогось. Тобто постійно знаходиться на сонці, і відкрите сонце впродовж цього дня вона не боїться. До того ж, тут в нас діляночка саме така, що тіні зовсім немає на ній впродовж всього дня, зранку й до вечора, особливо влітку. Також вона не так сильно наростає, тобто не так часто потрібно буде її скашувати. Вона розміром п'ять-сім сантиметрів і вона не так швидко йде за ці межі. Ну, саме цю травку я взяла, то продавчиня казала, що це сто грамів на один квадратний метр для посіву. Я буду підсівати, це в мене не з нуля газон, тобто я ось тут взяла двісті грамів, просто розподілю на цьому шматочку, і я думаю, сподіваюся, що травичка в цьому році виросте і газончик у нас буде досить щільний. Він і зараз непогано виглядає, враховуючи, що ми його не сіяли спеціально, на зиму він не зник, і те, що я в минулому році підсіювала, я вже бачу просто ось так на око, що це саме газонна травка вийшла. Вона, ви знаєте, бур'янці, якщо або пирій, ну він тут а вже ж є, вони виходять кущиком, а газонна травка, вона виходить поодинока. Тобто можна, коли вона молоденька, побачити кожну рослинку окремо. Вже зараз весь підживлю і тоді буду підсипати травку.
Ну, я знаю, що ще обробляють газон від хвороб, але я не знаю. Ну, якось навіть коли в прибудинку мешкали, і сестра в мене, ми якось не обробляємо. Чи ми не бачимо тих хвороб, чи, може, їх в нас немає на газонах, не знаю. Тому обробляти нічим зараз не буду. Якщо ви вважаєте за потрібно,
Я вам залишу підказочки на деякі препарати.
чим обробити газончик навесні від хвороб. Ну, ось і все, в принципі, що хотіла вам сьогодні розказати про газон. Також хотіла показати вам красу рідної природи, поки йшли на дачу. Про клематиси також вам сказала. Дуже вам дякую, що заходите на мій канал, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки, обов'язково натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Всім всього самого найкращого, головне – мирного неба над головою.